Всім привіт! Ви на каналі Іван 15К. Сьогодні ми будемо тестувати військові машини. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. По-перше, нам потрібно змінити скін. Я з цього скіну зміню на інший. Я обрав скін, і ми починаємо першою дорогою. Повертаємося вниз та піднімаємося. Ненавиджу, коли просто я падаю. Як у вас справи? Напишіть, яке мені наступне відео зробити. То в мене такі ідеї закінчуються. Може знову зняти. Першу машину, яку ми будемо тестувати, це машина ЗСУ. Ми обрали машину ЗСУ і починаємо їхати. Провіримо, наскільки ця машина справжнього ЗСУ. Вона проїхала на такі машин, така собі. Тестуємо другу. Обрали і теж починаємо їхати. Вона таки швидко їде. Тому я надію, що вона проїде. Друга ЗСУ машина проїхала. І вона перемогла. Тепер ми йдемо на другий level. Поки я йду по цих таких сходах, то скажіть, яка вам тема відео більше всього подобається. Так, тестуємо знову машину. Перша ЗСУ машина. Головне, щоб нікуди не врізатися. Я думаю, що ця машина виграє. Тестуємо другу машину. Вона врізається, але швидко проїжджає через ці штуки. Дві машини перемагають. Ні. Так, я сюди перейшов, тепер потрібно залізти сюди. Це лісова частина. Тестуємо цю машину. Як вона проїде цю лісову частину. Ця машина, вона проїде так швидко, але в неї дуже маленькі колеса і вона не підходить на це. Я вже на місці. Ми тестуємо другу машину. Ця машина на великих колесах, але ми випадково врізалися із-за такої великої машини. Но вона дуже, дуже хороша для таких лісових частин. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Но всім пока-пока!